Яна Курченко, Соціальна країна. Ви там коли зачитували, оце як, резолюцію чи як?
Це не резолюція, це договір, угода, це
Угода.
До, договір, да.
угода.
Ви там, е, скажіть, будь ласка, наскільки вона офіційна, якби, і ви коли там говорили, там вітчизняна війна, ну у нас АТО на сході, якби є трошки такі неточності, і чи не вплинуть вони на її легітимність? От може ви якось її допрацюєте. Перше і друге, наскільки ви впевнені в тому, що якщо прийдуть люди з Майдану, що, ну, навіть наші свої, що вони не, не будуть, ну, на них не буде впливу або тиску згори, що вони залишаться віддані Майдану?
Говориться від Бога.
Дякую.
Ну, я почну спочатку. Я певен, що буде тиск згори. І я вам скажу, що це ось ми сидимо, і ці всі люди, хто прийшов. Ми сюди прийшли, е, вже підставляючи себе під цей тиск і під, е, я скажу, під кулі прямо. От не, не, не буду е, лукавити. Щодо, щодо вітчизняної війни, е, я гадаю, що ми сказали правильно, тому що так є насправді. Істина – це те, що є насправді. І ми так це і називаємо. І всі це розуміють, про що йде мова. Тому в термінології я вважаю, що ну, копатися недоречно в даній ситуації.
Дозволь, будь ласка.
А щодо е, офіційності, то е, я ще раз хочу зачитати останній параграф. Ми говоримо, що підписанти даної угоди усвідомлюють, що вона несе виключно моральне і репутаційне навантаження. Тобто правового навантаження немає. От Василя виберуть, він мене скаже: свободен, ти свою е, мавр своє зробив діло, свободен, да? Е, і я не можу подати ні в суд нічого і не подам, тому що ми довіряємо один одному. І ми на цьому будуємо наше бюро, будемо будувати в майбутньому.
Пане Василь, але ж моральні люди, вони тримають слово і без підписання.
Що, що?
Моральні люди, вони тримають слово і без усіляких підписань.
Безумовно, безумовно, але суспільству ми говоримо таким от чином. І ми, ну, це матеріальний доказ.
А може краще заключити з суспільством якийсь е, договір там нотаріальний, да, що я, якщо не...
Я прошу, давайте ми підіймаємо руку і
Да, давай, э,
Ну, це, я думав,
питання.
Василий, Василий, э,
це живе обговорення.
Ні, зараз е, питання на місці.
вопрос такой. Э, вот у Михаила Саакашвили была программа по борьбе с коррупцией. У вас есть такая конкретная программа по пунктам, как он будет собираться бороться с коррупцией в Украине? Как выявить коррупционерами?
Значить, у нас є принципи і напрямки боротьби з корупцією.
Ну, конкретно. Да, как это будет делать? Да, да.
Принципи боротьби з корупцією – це наша Прозорість, повна прозорість. Не я нічого під ковром, тільки все отак от. Ми навіть візьмемо досвід Саакашвілі і будемо наші офіси будувати прозорими е, в прямому сенсі.
А именно пункты, конкретная тактика, как вы будете это делать?
Е, прозорість, е, ну прозорість, як прозорість? Отак от прозорість, от як тут. Е, упереджуваність. Тобто ми будемо створювати систему, яка виб'є оцю е, лавку із-під корупційної системи. Тобто, я ж кажу, ми всередині старої системи, наша мета – змінити систему. Майдан вимагає змінити систему. Як її змінити? Ми входимо в стару систему, оце бюро, і розпираємо її зсередини, зриваємо її зсередини новою системою. А нова система – це створення власника в нашій країні, а власник – це територіальна громада, і е, територіальна громада, і органи, які вона вважає за потрібне на відповідному рівні. Первинна громада, районна, обласна, вседержавна. От такий наш шлях.
Питання. Прошу.
Добрый день, э, Дмитро Павличенко, «Захист простых людей». Скажите, пожалуйста, э, ко мне со всей страны звонят люди по поводу АТО. Что такое АТО? Это антитеррористическая операция. На сегодняшний день можно ли говорить, что это антитеррористическая операция или это все-таки война? А если это война, почему не вводится военное положение?
Доз-
И как, э, если нам надо ввести военное положение, что нам надо для этого сделать? Спасибо.
Значить, це перегукується питання от, е, з предыдущого, але Василь дасть відповідь, я гадаю, краще, ніж я.
дозв- Дозвольте, коли на території, коли на, той, на території нашої держави знаходяться та, е, техніка, і танки, і жива сила ворога, коли кожного дня привозять так називаємо груз двісті, а в принципі це наші молоді хлопці, яким ще жить та жить, то мене вибачте, це вже злочин нашого пана президента називати війну АТО.
Він учасник АТО і...
Адже АТО, якщо по бою, згідно бойового уставу проводиться від трьох годин до трьох діб силами спецпідрозділів. Спецпідрозділ – це С Б У. А коли кидають туди наші батальйони і просто, ви мене вибачте за відвертість, сьогодні йде боротьба, сьогодні намагається влада як можна більше свідомих наших українців кинути в горнило війни і як можна більше там поховати. Для того, щоб вони не повернулися сюди і не навели порядок у себе в Києві. Якраз туди і кидають наших молодих хлопців. Якщо раніше була, знаєте, принцип до останнього патрона, то зараз він, оце АТО ведеться до останнього українця. Таким чином, ви розумієте, що це вже є злочином, це вже є підставою завести справу антикорупційного бюро. І тому невигідно пану е, президенту саме е, принциповий підхід до розцінки Дій АТО, чи це війна, чи це військовий стан. Розумієте самі.
Я ще хочу, перепрошую, перепрошую, перепрошую.
И э, по, по- не, нет, к этому, к этому еще я хочу добавить, что э, на сегодняшний день почти всем участникам АТО, которые пребывают на сходе, идет пропаганда. Пропаганда заключается в следующем, что всем доводится до сведения, что э, бойцам рассказывается, что нельзя вводить военное положение, потому что э, Украина тогда не будет получать помощи из-за рубежа. Может быть, э, вопрос по этому поводу.
Ну, конечно, не будет.
Может, нам надо как-то включить э, тоже информационное поле, что обманывают нас.
Спасибо. Я хочу ще в продовження те, що Айдос мене запитав щодо як ми будемо боротися, так? То один із ключових принципів – це всенародність. Тобто ми піднімаємо на боротьбу з корупцією весь народ. Ось ця карта, це наші осередки, це осередки, які вже сформовані людей Майдану, які готові боротися з корупцією. Тобто ми піднімаємо на боротьбу з корупцією весь народ. Не, не якесь бюро там, а саме всенародність, один із головних і ключових принципів.
Сокращение штата, может быть, под, э, какие-то планы есть, сокращать госслужащих или что-то, повышать заработную плату, что такое есть у вас в плане?
Це, це в упередженість входить, і я скажу, що ми будемо йти до людей, які, от як в Верховній Раді оцей проліз, і зато в нього там був, було посвідчення, так?
За, ми- за министра, да.
Так. Ми до таких людей будемо просто йти і говорити: друже, або давай пиши рапорт, або ми, ми знайдемо, як тебе підкопати. Але якщо ти сам покаєшся і підеш, то і для тебе буде лучше, і ми час витрачати не будемо.
Ну, в першу чергу, в першу чергу треба підійти до тих людей, що виписували декларацію.
Більше того, я скажу, що якщо, якщо ми будемо відфутболені і буде не антикорупційне, а корупційне бюро, то ми будемо свою місію виконувати по-любому. Ми будемо і його контролювати, це бюро, яке, яке буде.
Дозвольте, ну дивіться, фундамент цієї корупції що? Це прокуратура, суди і міліція. Що ми робимо в Кіровограді, що взяли собі зараз? Ми б'ємо по фундаменту, б'ємо в одну точку. Нам, у нас був призначений прокурором міста пан Васильєв. Пам'ятаєте, це племінник Васильєва, який був генеральним прокурором. Такий собі хлопець приїхав з Донецька, де зараз іде війна. Він був прокурором Київського району, де безпосередньо аеропорт, де зараз стріляють. І він втік сюди до нас в Кіровоград. Затишно. Ми йому прийшли, кажемо, друже, напиши рапорт, іди, будь ласка, йди десь на Донеччину, там ти потрібніший, ти знаєш цю територію.
Він, я писати не буду, пан Ярема скаже, напишу. Не питання. Ми спочатку слово, потім напишемо на папері, звертаємося, а потім діємо вже. Він уже не в Кіровограді не прокурор. До пана Яреми пішли, з ним поспілкувалися, він його десь перепризначив, ну, подарунок зробив на Одещину. Одещина сказала, також ми його викинемо. Ну, тобто людині треба створити такі умови, що він не буде займати посаду, бо він з того клану корупціонерів. Отака боротьба повинна вестись на містах, в селах, в районах, в містах, обласних центрах. Бити по фундаменту. Це прокуратура, суди, міліція. Це ось цей трикутник, де його треба розірвати. Люди ходять, жалуються, відписки до того, до того. Тобто це завдання буде е, антикорупційного бюро. Як?
Якщо ви пам'ятаєте, на палаці на Майдані в Радівської ходи, там був такий банер «Ми спалимо цей непотреб. Прокуратура, міліція і <laughs> суди».
Питання.
Ще, будь ласка, питання.
Якщо питань немає, я прошу про підписання угоди.
Так, так. Значить, е, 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 побратими, е, давайте е, зробимо так. Ми підпишемо зараз під камери один екземпляр, той, який ми направимо до президента України. А всі інші, ми просто, це технічне таке питання, ми, ми зробимо е, після, після прес-конференції.
Просто зачитай список людей, і цього буде достатньо, потім вже підпишемо.
Тобто, ось, ось ця угода і е, супро, супровід до президента. Президент України Петро Порошенко. Від підписантів колективної угоди претендентів на посаду директора Національного антикорупційного бюро України шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, річниця отих законів, пам'ятаєте?
А не.
Ганебних законів. <laughs> Так що це символічно. <laughs> Ми ті, ми, ті, хто підписався під колективною угодою претендентів на посаду директора Національного антикорупційного бюро України, учасника Революції Гідності і Вітчизняної війни на сході України, направляємо вам, як гаранту Конституції і всенародно вибраному президенту України, примірник угоди, складеної з метою тісної і продуктивної взаємодії по викоріненню такого ганебного для нашої вільної держави явища, як корупція. Ми переконані, що в нас спільна мета і відповідальність за майбутнє держави Україна – зробити Національне антикорупційне бюро України потужним, відкритим і всенародним, а значить дійовим інструментом по очищенню країни від корупції і нарешті здійснення багаторічних очікувань українського народу. Слава Україні! От такий лист. Другим іде угода, ту, що я зачитував. І ось підписний лист всіх наших
Оце мені краще, щоб взагалі Хто сам?
Значить, підписний лист я е, так, маю зачитати правильно. Башлов Анатолій Миколайович, учасник Революції Гідності, координатор громадянської організації «Громадська справедливість», «Громадянська справедливість», адвокат, правозахисник, Київ. Боженко Сергій Васильович, учасник Революції Гідності і АТО, провідник Українського громадянського фронту «Майдан», Краматорськ. Бойко Олександр Миколайович, учасник Революції Гідності і АТО, кандидат в депутати по виборчому округу номер сто шістдесят один, провід Українського громадянського фронту «Майдан», Суми. Гусейнов е, Хагані е, Мурат Томагли, е, учасник Революції Гідності, голова правління Конгресу азербайджанців України, Київ, провід Українського громадянського фронту «Майдан». Джоган Микола Петрович, співорганізатор Врадіївської ходи, учасник Революції Гідності і АТО, провідник Українського громадянського фронту «Майдан», координатор формувань самооборони Кіровоградської області. Іванов Володимир Миколайович, один із організаторів Революції Гідності, один із організаторів, я підкреслюю, Революції Гідності. Ми готували Революцію Гідності до двадцять першого числа, чи не так, Володимир? Один із організаторів Революції Гідності, кандидат в депутати Верховної Ради від округу номер сто сорок вісім, Комітет визволення політв'язнів, Київ. Ісаїв Олексій Львович, учасник Революції Гідності, координатор громадського об'єднання Антикорупційний комітет Майдану, Київ. Ковальчук Василь Григорович, учасник Революції Гідності, кандидат в депутати Верховної Ради по округу номер сто сорок п'ять, правозахисник, провідник Українського громадянського фронту «Майдан», Полтава. Кузь Роман Орестович, учасник Революції Гідності, координатор громадянського об'єднання «Воля», провід Українського громадянського фронту «Майдан», Тернопіль. Любарець Василь Олексійович, організатор Врадіївської ходи, один із організаторів Революції Гідності, автор «Формула свободи» і лідер Українського громадянського фронту «Майдан», Київ. Москаленко Павло Олександрович, учасник Революції Гідності, провід Української республіканської партії, провід Українського громадянського фронту «Майдан», Київ. Новосельцев Жан, учасник Революції Гідності, журналіст телебачення канал Плюс сімнадцять, Київ. Парасюк Ігор Іванович, учасник Революції Гідності, правозахисник, Ніжин, Чернігівська область. Прищепчук Геннадій Іванович, учасник Революції Гідності, координатор громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини», провід Українського громадянського фронту «Майдан».
Снігирьов Дмитро Васильович, учасник Революції Гідності, координатор громадянського об'єднання «Права справа», кандидат в депутати до Верховної Ради по округу номер сто тринадцять Луганської області. Хома Андрій Степанович, учасник Революції Гідності, голова громадського об'єднання Координаційна рада Майдану та голова громадського об'єднання Українська координаційна рада, кандидат в депутати по, до Верховної Ради по двісті тринадцятому округу Київ. Шкорута Любомир Миколайович, учасник Революції Гідності, третя сотня самооборони, провідний юрист, товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія «Декра». І Сергій Мороз, Хмельницький, також провід Українського громадянського фронту Майдану. Будь ласка, зараз отут от.
Ну, це вже формальність.
Так, так, так. Прошу. Панове, будь ласка, підходьте і...
А можна запитати, а скільки всього в списку людей?
А давайте порахуємо. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
вісімнадцять.
Так. Це в списку, хто тут є, а в списку, хто погодився, всього вже підписати, але вони е,
Я прошу, давайте ми з одного боку якось будемо підходити, щоб не
не могли приїхати, то в списку двадцять сім чоловік уже, ті, хто це е, Закарпаття, це з Івано-Франківська, це з Вінниці.
Так, повинен знати, не підійшов в силу якихось невідомих обставин, ну, десь за тридцять.
Що? Зараз, так, двадцять сім, так? Мороз знайдуться. Сережа, отут от пиши, от, Мороз Сергій,
Так, я вже на сьогоднішній день визволив двадцять одного полоненого.
Сергійович.
А в неділю я їду ще
Да, сыночек.
Я був настільки впевнений, що ти тут, що зараз дивлюся, Серега немає.
за двома хлопцями.
Хорошо, давай.
З тої, з того періоду, коли наші хлопці почали потрапляти в полон.
Отут розписуйся.
Так?
Тут напиши свій телефончик.
Звичайно, так.
Я голова громадської організації, ветеран афганської війни, і у мене офіційно є дозвіл спілкуватися, ну, наша С Б У, Служба безпеки України, дозволила мені спілкуватися з афганцями, які, на превеликий жаль, ну, це афганці це ті самі, це ті самі люди, як і ми, але частина із них воює на тій стороні, і, як правило, це певні різновиди.
Значить, всі підписанти, нам треба буде підписати цю угоду кожному, тому в мене до вас прохання. Зараз ми пошлемо делегацію до президента, Верховну Раду і Кабінет міністрів по два чоловіки, а потім після цього збираємося в двох гусях на, на, на Хрещатику.
Звичайно. Ми один одного, ну так сталося, що ми за час служби, що ми добре один одного знаємо. Е, ну, я особисто це добре, добре, ну як, як, як можна називати добрі стосунки з ворогами, з ворогами.
В двох гусях, і там вже зробимо ці технічні ці всі речі. Якщо нема заперечень, хто не може туди підійти, давайте підходьте зараз, підпишете, підписуйте все.
Але в той же час ми поважаємо свої спільні роки, які ми були разом. І я співпрацював, досить плідно співпрацював і з Козіциним, і з
Так, зараз Андрію.
Безлером, і з ким, паном, скажіть мені, будь ласка, ні, з Єркіним, з Єркіним я неодноразово спілкувався, Захарченко.
Вашенька вітаю. В алфавітному порядку.
Захарченка і спілкуюся я ще з Олексієм, ні, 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 Луганськ, Луганськ, Олексієм, ну, всі, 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 всі спілкуємося, спілкуємося регулярно.
Так. Де Хусейном ну, Хагані.
Я на сьогоднішній день веду перемовини традиційно. Кожного дня практично спілкуюся з цією стороною. Ви знаєте, я досить цікаво досить ставлю їх у дуже таке незручне становище.
Так. Подожди. Що? Ну, программу.
Є, вони створили державу таку, ну, як вони називають,
Ну нічого, що давай, давай
Мені ваш
створюють
подпишемо.
телефон, бо я сам з Олександрії.
державу новоросів, як я кажу, хлопці, ви
Так що я вас проведу.
Що?
не, не тим, що робиться в нас в Україні. Корупція, багато питань.
Будем.
Поздно.
Я б, якби ви
Я більше тут, більше тут,
Так.
створили таку організацію, як Нова
в Кіровограді.
Що?
Україна,
Питання є.
і за ви, хай би ви стояли би з, з черенками в руки лопат, як на революції, з топорищами, не з топорами, не сокирами, а з топорищами, да?
Що мене Володимир Дуже приємно. В будь-який час телефонуйте, зустрінемося.
І то я б, мабуть, і сам би підтримав би вас в цьому. А так, але в той же час я бачу, що за вами
Разрешил.
Давайте, може, хлопці, вийдемо на вулицю, дійсно зробимо фото.
е, портрет е, Захарченка і Путіна. Таким чином ви кланяєтесь, е, робите за гроші країни.
Майдан пресс-центр такой имеет сейчас вид. Мовне питання. Податковий кодекс.
Помаранчева революція. Баба Параска покійна. Україна без Кучми. За Георгія Гонгадзе. Революція на граніті. Клас. З'єднання України, Східної та Західної України. Живий ланцюг, так називаємо. Не знаю, що це, де це. Революция на граните. По поводу фашистов.
Он ушел в сторону, он еще начал самостоятельно, вообще даже не подождал, поэтому у меня там минут двадцать записано всего людей.
Вот откуда они берутся.
Нет, у него программа
Никакой. Останавливайтесь.
Здравствуйте, еще раз.
Здравствуйте. А у нас первый раз, я так вижу.
Да, первый раз. Никто же не приглашал.
А кто у нас? У нас, во-первых, никто никому не запрещает.
Вот мне просто интересно. Ты приходишь только туда, куда тебя приглашают, да?
Да, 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 конечно.
Да, всегда прихожу, только туда,
Да?
Да, я
куда прихожу. Потому что непрош...
Я очень удивлена.
непро... непрошенные гости — это хуже татарина.
просто круглого стола,
Я очень удивлена.
Вот мои коллеги трудятся.
выходит на связь, и, ну, было бы, конечно, хорошо пообщаться либо с вами, либо с Олегом.
Майдан пресс-центр.
Вы мне можете еще, ну, сейчас есть время урока.
Інфопростір змін. Так что мы заканчиваем нашу трансляцию. Будьте с нами, оставайтесь с нами.
Я я ну, возьму это в работу.
Тільки корупціонеру не потрібне антикорупційне бюро. Вот на этом мы и закончим.
По-честному, мне вот достаточно срочно, что у нас осталось, то есть до трех часов.